Звинувачення у дискримінації за ознакою статі може на мільярди доларів спустошити кишені найбільшої у світі торгівельної мережі «Волмарт». У понеділок апеляційний суд Сан-Франциско прийняв до розгляду позов, в якому торговий гігант звинувачується у тому, що платив своїм працівницям-жінкам меншу зарплату, ніж за цю ж роботу отримували чоловіки, а також проводив дискримінаційну по відношенню до жінок кар'єрну політику. Корпорація «Волмарт» – найбільший приватний працедавець у США. З подробицями цієї справи Тетяна Ворожко.
Бетті Дюкс працювала у Волмарті шістнадцять років. Вона каже, що протягом всього цього часу бачила, як її колеги-чоловіки отримували просування по службі, а вона – ні.
And there would be some males that would come in.
Були навіть такі чоловіки, які нічого не знали про компанію, вони нічого знали про роботу у відділі, і ми, як і багато інших жінок, їх вчили, як керувати відділом.
They virtually didn't know anything about the company. They didn't know anything about running the floor. And we, as uh, many women, had to train them to learn how to operate our store.
У дві тисячі першому році Дюкс та п'ятеро інших працівниць подали позов проти свого роботодавця, звинувачуючи його у дискримінації за статевою ознакою.
We knew pretty much at the end of the day that a male was gonna have the position.
Ми знали, що в кінці кінців підвищення отримає чоловік, і якщо ти починаєш ставити питання, то твоя робота опиняється в небезпеці.
And if you make too much noise, you could put your, uh, job at jeopardy.
Адвокати позивачів кажуть, що вони мають свідків, які підтверджують, що у Волмарті панувала атмосфера фаворитизму чоловіків.
When asking why they didn't get a promotion that went to a man, they were told, uh, management is men's work, not women's work.
Коли вони запитували, чому вони не отримали підвищення, яке дали чоловіку, то їм казали, що менеджмент – це чоловіча справа, а жінки мають сидіти вдома і займатися родиною.
You should be home taking care of your family.
Тепер, після дев'яти років судових розглядів та апеляцій, суд надав позову статусу групового. Це дає можливість сотням тисяч інших жінок, працівницям Волмарту, приєднатися до позову і вимагати виплати недоплаченої їм зарплати за минулі роки та компенсацій. Лише у США у мережі Волмарт працює мільйон чотириста тисяч працівників.
Walmart is the biggest employer in the country.
Волмарт – найбільший працедавець в країні.
Simply by giving women equal opportunities in Walmart, that alone is gonna have an enormous impact.
Надання жінкам рівних можливостей з чоловіками лише в цій компанії буде мати величезний ефект на всіх роботодавців.
They are not too big to be held responsible.
І це гарна новина для жінок та й чоловіків по всій країні.
That for women and men across this country.
Керівництво Волмарту усі звинувачення відкидає. У корпорації кажуть, що вони подаватимуть апеляцію до Верховного суду. Найбільша торговельна мережа у США, не виключено, відповідатиме у найбільшому в історії позові щодо дискримінації за ознакою статі. Тетяна Ворожко, Голос Америки.